Традиційно на Новий рік я фарширую щуку. Ось така красуня у мене в цьому році. Зараз будемо її фарширувати.
Щуку зазвичай беру три-чотири кілограми, відрізаю голову, роблю надрізи і знімаю шкіру.
Це не так важко.
Але обережно там, де плавники, робимо надрізи. Доходимо до хвоста і відрізаємо. Можна з головою, але це буде складніше, і в готовому вигляді я люблю викладати, коли голова окремо. Відділяємо від кісток і будемо готувати фарш. Замочуємо батон у вершках. Беремо багато моркви і цибулі, і їх можна обсмажити, смак буде більш насиченим. Я інколи сирими пропускаю. Солимо, перчимо і додаємо решту вершків. Все, фаршируємо щуку, там, де порвалося, зашиваємо звичайною ниткою. Це частіше біля плавців, тому потім не забудьте в готовому вигляді дістати нитку. Кінці зашиваємо і голову теж фаршируємо. І якщо залишається фарш, можна просто зробити котлети. Додаємо трішки води і щуку викладаю напівкільцем таким. Накриваю фольгою, відправляю в духовку сто вісімдесят градусів на одну годину. Потім фольгу знімаємо і змащуємо олією, щоб шкіра не тріснула. Відправляємо ще на хвилин п'ятнадцять до кольору золотистого. Прикрашаємо за смаком. Виходить по-святковому і дуже смачно.